Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Благодатний четверг, живемо, радіємо. Сьогодні молимось, молимось. Сьогодні молимось в намірах Ісуса, Ісуса і Марії. Марія часто нас закликає молитися в намірах саме Господа, саме в її намірах, щоб вона ці наміри приносила до Господа і Він міг здійснювати свої плани, не наші плани. Сьогодні відмовляємось від наших планів, від наших прохань, від наших бажань. І тільки просимо одного, щоб бажання Господа були втілені в цьому світі. Бажання Господа були втілені в нашому житті. Так, це так легко зробити. Просто віддай все в руки Божі. Віддай, скажи: Господи, я хочу бути просто Твоєю донькою, Твоїм сином. Я не хочу нічого для себе. Хочу, щоб Ти був на першому місці. Щоб Твоя воля була на першому місці, панувала в моєму житті. Щоб Твої бажання були в моєму житті. Не мої. Нічого не потребую від Тебе. Потребую лише бути Твоїм сином або донькою. Така коротенька молитва. Ну і цей день проживаємо в цьому такому стані, що потребуємо тільки Божої присутності. Ну і почнемо день з об'явлень. Так, то було, то було. Вже так багато було, що вже треба вишукувати. Книжечка. 24 жовтня 1985 рік. Дорогі діти, хочу вас день у день зодягати у святість, доброту, послух і Божу любов, щоб день у день ви були кращими і більш підготовленими для свого Господа. Дорогі діти, слухайте і проживайте мої послання. Я хочу вас вести. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, що Марія нам каже про свої бажання. Ну і, власне, коли ми молимося про наміри Марії, то ось її наміри, ось її наміри, її бажання. Каже, я хочу день у день зодягати вас у святість, доброту, послух і Божу любов, щоб день у день ви були кращими і більш підготовленими для свого Господа. Підготовленими для свого Господа. Тож, бачимо, як необхідний розвиток, необхідно буквально постійний прогрес. Постійний прогрес. Якщо в твоєму житті нема прогресу, то щось треба зробити інакше. Якщо ти прагнеш святості, а не виходить, то спробуй щось зробити інакше. Саме Саме, скажімо так, нерозсудливе рішення – це робити те й саме. Робити те й саме, нічого не виходить, але ти робиш те й саме. Це як наступати на граблі постійно кожного дня на ті ж самі. І тут треба інший підхід. Бачиш, нема результату, нема прогресу. Зміни щось, зміни, спробуй з іншого боку зайти, подивитися на все з іншої сторони, спробувати молитися, спробувати молитися інакше, спробувати жити інакше, спробувати якусь іншу методику. Наприклад, ти 3 роки вживаєш Herbalife і хочеш схуднути, а не худнеш, то зрозумій, що це не працює. Почни інакше худнути, почни зі здорового харчування, перестань, викинь ці всі сміття, яке купляється за гроші і не дає результату. Пробуємо інші варіанти, то має бути результат. Так само і святість. Якщо тебе не виходить матюкатися, якщо ти хочеш не матюкатися, а постійно матюкаєшся, то треба конкретний підхід, конкретну вирішити проблему, об'явити війну цій проблемі. Ну і Марія каже, що її бажання – це, щоб ми були день у день у святості, доброти, послусі. День у день ми ставали більшими, більшими до Бога, більшими до святості, більшими до радості, до любові Господа. Слухайте, проживайте мої послання, я хочу вас вести. Марія нам дякує, що ми слухаємо її послання, живемо її посланнями. І сьогодні цей день ми віддаємо її бажанням, її намірам і намірам Господа Бога, Бога нашого Ісуса Христа. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я.